Один дуже популярний актор вирішив на старості років оселитися в будинку для літніх людей. Зняв собі там кімнату. Увечері, парадно одягнувшись, спускається в їдальню до вечері. Підсаджується до якоїсь старенької за столик. Ви, звісно, знаєте моє ім'я? <laughs> Ні, але ви можете запитати в чергової сестри. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Один приятель розповідає другому. Учора подивився індійський фільм для дорослих. Ну і як у них? Усе по Камасутрі? Ні, все як у німців, тільки вони ще танцюють і співають. Дружина, яка не працює вже п'ять років і займається лише собою, зустрічає чоловіка з роботи. Любий, я таки знайшла і купила собі сумочку, і всього за п'ять тисяч гривень. Знаєш, Люба, коли в нас захворів кіт і ми не змогли оплатити його лікування, постало питання або позичити гроші, або дзвонити ветеринару і приспати кота. Ми зателефонували ветеринару. Коли перед нами постало питання про те, що собаку утримувати занадто дорого, ми вирішили віддати її в добрі руки. Благо, добрі руки знайшлися, інакше довелося б дзвонити ветеринару. Відтоді грошей у домі не додалося, навіть навпаки, тож обирай сама. Або шукай собі добрі руки, або я дзвоню ветеринару. Інтроверти, вони як повільні веб-сайти. Вони можуть бути найкрутішим сайтом у світі, але зазвичай люди не чекають так довго, поки вони відкриються. Екстраверти, вони як спливаючі вікна, які хрін закриєш. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Жінка розповідає знайомій. Відтоді, як я спробувала новий дав, моя шкіра помолодшала, стала ніжною, приємною на дотик. Пори розкрилися, я відчула прилив бадьорості, нових сил. Хоча на смак мило як мило.